Всем привет! Вы на канале Димас 228. Сегодня мы будем гулять в Майнкрафт. Владус 0, за мной Владус 007. Поздоровайся.
Здрасте.
Але у нього буде скоро новий нік. Создаю новий мир. Отой мир, який ви тільки що, напевно, побачили. То нік, о, то є, це якщо на цьому відео напишете у коментарях мені з Владусом 228 погулять.
007.
Скоро буде 228.
Ну ок.
Беру виживання. Зараз візьмемо ми.
Да быстрее, будем выживать, чисто выживать.
Да. Візьму оце такий, ніколи в ньому не був. Я взяв текстурпак, щоб підказки були.
А, ну, подсказка норм. Я все-таки нуб.
Він є чуть-чуть. Скоро він мене буде учити, як гулять в Майн. Це так для відео. Він скоро буде знімати теж, як я. У нього поки канала нету. Владус 007, заходиш.
Ну, а, вот твой мир вижу.
Він теж заходить. Зараз ми будемо. Я вже йде генерація шахта. Давай, жду.
Ага.
І вже вечір.
Ну как? Я загрузился.
Гусь. Що у тебе за скін?
Ай, там це мій скін такий.
Ти у мене багований. Подивися у мене сьогодні у відео.
Окей.
Рубай дерево.
Багований буду рубать багованое дерево.
А я у тебе теж багований.
Нет, не дерево баговане.
Які?
Там зелене трошки.
Ну, а ти теж, а ти чорне, зелений, там біле, ще якесь.
А, у меня А, та то мій скін, я не багований.
Це у тебе такий скін?
Да.
Ох ти ж ти. Хотів тебе ударить. Дивіться. Ось, бачите ці клітинки? Це типа підказки. Зараз поставлю достку. А що? А, це тільки в верстаку. Крафчу палку. Чотири палки.
Ми будемо жити на землі, не на деревах, ні то це
Нет, Дим, давай под землей жить.
На перший час.
О. На первое время.
Я навіть знайшов шахту. На горі будемо жити. Там найбільше ресурсів спавниться. Іди за мною.
Ресурсы не спавнятся, это мобы спавнятся.
Іди за мною.
Давай еще дерево порублю.
Там ще є єлі, там бо скільки буде цього дерева. Я поки верстак зроблю.
Ладно, я еще это дерево срублю.
Одне.
Ок.
А я поки нам по кирки зроблю. Підеш до спавн пойнта.
А где он?
Там, де вода.
Короче, это... О, кстати, это читы включены?
Чи ти? Ні, я зараз включу.
Чтобы spawn point поставить.
Да, я постав. Владу знальне 228 поставить, так і не можу привикнути, що він 228 поки.
Нет, я еще гусь. У меня сейчас не гусь.
І що? Для этого. Угу.
Потому что мне такой ник нравится. Просто смотрел сериал, как закрылся стайл. Теперь гусь.
Зараз. Чити, чити, чити. Игра. Ей!
<laughs> Ты один раз деревом для прикола.
Кинь мені дерево Достки.
Нет. Я скрафчу.
Бачите, який у нас гусь? Всі на місці.
Гусь малый.
Все, давай за мною.
А гусь идет на помощь.
Ей!
<laughs> Я уголь нашел.
Іди
Ну-ка. Дима, кинь мне досок чуть-чуть.
Зараз кирку нам скрафчу.
Угу. Я уже уголь вижу.
Молодець. Тобі надо премію дати. На.
Спасибо.
І верстак заберемо.
Все, я пошел добывать свои премии уголь.
Угу, йдемо. І напишіть у коментарях, ви хочете, щоб ми це продовжали? Я цей летсплей назову "Я граю в Майнкрафт".
Нет, лучше давай чистое выживание.
Добре. Побачиш мене на горі, я на гору.
Ок.
Там і домик построю. Ось здесь. О, я знайшов, де ми будемо жити. Тут якраз.
Блин, у меня такой текстурпак, знаешь какой?
Стенка. Який?
У меня уголь наче рыба. Смотри.
Да, це у нього такий текстурпак, це я їм поставив. Іди сюди.
Я уголь рублю.
А я тебе бачу.
Ты сзади меня, да.
Ні. Я вище тебе.
А, вижу твой ник. Ты надо мной.
За мною! Гусь!
Нет,
Я сзади.
Да мне все равно. Я хочу порубить это угля.
Я камень. Кімнату нам буду делать.
Ага, из камня чтобы застроиться точно. Ну, пока руби камень, а я пойду рубить уголь.
Угу.
Факелов.
І ви, напевно, спитаєте, чого не було так давно серії. Я знімав скайблок, але воно не записалося, і це відео удалилося.
Жаль, конечно.
Да, Владус 007 подивився, як я там чуть-чуть читерив.
Эй, читер, я не понял. Мы договаривались без читов.
Ні, це тому. Ну ти поняв.
Я тебя понял.
Женя є 228, більше серій не буде.
Потому что он Вася.
Біги, Вася, біги. Run, Вася, run, run, Вася, run. Це наша любима Владуса 007.
Не, моя любимая Ермак на краю.
А моя, о боже, мама, мама, я схожу с ума і тает лед. І Run, Вася, run.
Дима любит грибы, любит грибы. Где?
Да, я грибний мальчик. Я пока Біжи додому.
У меня уже 7 угля. Я хочу еще угля порубить. У меня тут много. Кстати, у меня чувствительно, что удобно играть очень.
Понятно. Раз ти Ніко, я уголь знайшов.
У меня 11 угля.
А я знайшов тільки його.
А я давно его увидел тут угля. А ну сколько тут его? У меня уже 12 угля.
Владус, іди, я дам мечика тобі.
Какой? Деревянный?
Да.
О, сейчас приду.
А ти мене будеш убивати цим мечиком, да?
Нет, конечно. А ты где?
Я у пещері нашій.
А, вот как раз в нашей пещере я вижу уголь.
Рубай його. А мені інтересно, як ми будемо ходити.
Да давай меч.
А, меч? А наш. Тільки мене не вбивати ним.
Я тебя не буду трогать. Я ловлю.
На. І на кірку почини.
Угу. Еще одна кирка. Спасибо.
Починиш.
Я понял. А чё я кирку не взял? А вот она валяется.
Я верстак. У нас в комнате есть?
Да.
Что ты дверь закрыла? Я себе по-другому представляла как-то. Ты сначала комнату расширишь, а тогда уже будешь.
Я спочатку і зроблю.
Ну, ок, а я пока кирку починю. Я что-то мне сдал слабую кирку.
Щоб ти починив. Я тобі по цілу не дам, можна злам. Якщо.
О, все. Есть. Спасибо.
Нема за що.
Если кирку починил со сломанной. Нормально.
І напишіть у коментарях, ви нуб или про.
Ага, будет интересно почитать.
Да.
Я пока сейчас камни себе пойду нарублю и дерево. Хочу еще тоже каменную кирку скрафтить.
Ну, я тобі міг би, у мене 58 булижника.
Что це я таку серую руду яку-то нашел?
Яку? Зараз. Сіре, це, мабуть, желізо. А як
Это гравий. Не, это гравий.
А у нас багато угля, можна його продавати. Продаємо у. Ой, ще не продаємо, бо
А, паучок.
Б'є.
Мечик пригодился. Паучок,
А чого ти не матюкайся?
Для это не мат.
Це мат.
Это не мат, не спорь с дядей. Не спорь с дядей. О, кстати, я... Как думаешь, где поставить spawn point?
У нашій кімнаті.
Ок, я сейчас пока пойду паучка этого додому.
І ресурсів я поки добуваю. Я поки добуваю уголь у нас на нижньому.
Нашел водную пещеру.
А я бачу твій нік.
Паучий глаз. А, такой.
А даси?
Иди в жопу. Свинка.
Чоловік перший раз бачить свиню в майні.
Нет.
Ти так сказав, наче перший раз її бачиш.
Не бзди мне тут. Я летаю. О, я нашел уголь.
Да?
Ага.
А я же чув скелета.
Ура, Дима. Нашел скелета, и он его убил.
Ні.
А если бы он его убил, значит, он его полюбил.
Що?
Дима влюбился в скелета.
Нет. Я його тільки почув.
Слышал его прекрасные звуки и влюбился. Блин, тут сколько у мене угля тоже.
У мене капець.
У мене тоже много. У мене вже 20 угля.
А,
А в тебе?
43.
Ти не розказуй.
Дивись сам.
Офигеть.
Шесть камней.
Бо у нас два источника і угля було. І ми плюс на горі, бо ось що так уголь прямо поперед каменем. І на горах можна швидше алмази знайти.
Сам знаю.
Що не говорив ніколи мені це?
Ну, что знал. Ты не спрашивал.
У мене 56 камнів.
У меня только 4, потому что я его не добываю. На что ты его добываешь?
Ну, я комнату роблю, може.
А, точно. А я думаю, на что ты его добываешь? Каменной брони же нет.
Є, можна мод на це скачати.
Так кто мод? Просто у меня есть кожаные, железные.
Золота, алмазна.
Ладно. Изумрудная.
Ні, немає ізумрудної.
Була.
Бу...
Мгм.
Ти сказав? Мат. Я посажу дерево. Владус!
Что тебе надо?
Подивись на вулицю.
Одна
Чуть-чуть не вгадав.
ночь.
І ще не вгадав.
Там один можешь, я его еще не знаете, больше не.
Тьма.
Ну, можно и так сказать.
Да.
Слава богу, что у меня есть меч.
Бачиш, що мій нік, біжи на нього.
Ага. Бежи на зомби.
Я зараз зроблю сундук і піду на охоту.
Где?
І Владус 007 за мною.
А тут я не а зомби.
У нас ще пічки немає.
Зомби лох. Больно. Может, больно зомби?
У нас є тепер пічка.
Ай, це сердечко.
У мене є золото, желізо, редстоун, лазуріт, уголь, кварц.
Я його вбив. Діма мене чуть зомби не вбив. У мене два сердечка.
Владик, у мене є У мене багато два сердечка, йди додому. Владіка, ти знав, Владус, ти знаєш, що можна адський камінь переплавити і буде адський кирпич?
Да, я знала это давно. Чё?
Ой, я не знав. А глину можна пожарити, і вона буде красивей, блок глини.
Блин, ты ну это давно знал, потому что я пробовал.
Що ти мені тогда никогда это не казал?
Когда-то мы играли с тобой вместе, я скрафтил и глиняный блок видел. Я его даже видел, как он выглядит.
Владус 007, не чіпай мій топор і кирку, окей?
Окей.
Може, ти дерево по дорозі нароблю. І факела і собі.
Я тоже люблю.
І кирку на всякий. Владус, іди додому, зараз зроблю нам чекпоінт.
Спасибо, не надо.
Ну, хоч я собі напишу тоді. Хоч собі.
Собі роби, я собі сам сделаю.
Удома?
Да.
Є, спаунпойнт пишеться. А у мене спаунпойнт не.
Блін, у мене кірка сломалась.
А у мене ні.
Потому що ти Вася.
Нет. Ну.
Тому я еле вибрав.
І ну. Тум. Я написав собі.
Наконец-то Эндермен.
Не бий.
Скелетон. А, иди мне
Біжи домой.
Мене щас кто-то уб'є.
А у тебе скільки сердечок?
Да, у нас біля дома скелетон, паук і скелетон. Ай, мене застрялило. Закриваю двері. Всім.
Нема за що.
Я думаю, нарубу собі дерево. Включи сюди день, хай вони погорять. Побиваємо овечок і тоді вже виключу.
Не надо. А я на охоту вообще-то хочу.
Так, кстати, у мене є мечик.
Скраф.
Кстати, а це великий сундук? О, да.
Да.
Я свої вещи положу сюди.
Угу. О, давай я мясо пожарю.
Бля, що ти моє м'ясо взяв?
Я пожарить його.
А, діла.
Якраз тут зайшов у пічку і тут.
Ой, на що я меч положу?
Давай скрафт собі кам'яний меч.
Ну, ага, у мене є. А, о, тут палички є, можна.
І спали свій дерев'яний меч, положи його у пічку за топливо.
О, кстати. Топлива якраз нема. О, тепер є. А, я де мій дерев'яний сидів?
І ти його спалив.
Сразу, чого він так швидко спалився?
Бо там треба було топливо.
Ну, що я спалив, я сейчас.
Владу, на тобі їда.
Сейчас вісім кругляка возьму, спасибо.
Ну, за що?
Це мене. Ой, случайно викинув.
А один кусочок цього ми поставимо, щоб, наприклад, захочемо хтось із нас поїсти.
Тортик.
Ні. Пішли на вулицю, поохотимося.
Подожди, я сейчас скрафчу себе мечик каменный.
А наша факела, якщо я не буду ходити у шахту, тільки м'ясо з собою візьму і мечик. Погнали.
Блин, так, а, все, я понял, как камень поделать. Два камня надо.
Я пішов.
Один сюда, один сюда, иди, я догоню.
А ви бачите оце цей ключик?
Все.
Це я у блок лаунчері, а не у цьому П. Ах ти ж ти!
Я щам.
А! Владус!
Да.
Владус!
Здихаю, сейчас прийду. Що там уже тебе море? Я поможу.
О! Скелети! <gasps> Скелет попав у паука. Прикинь, і оце я бігав, бігав, і паук, і скелет в паука попав.
Я там Ендер. Жалко.
Зараз треба мені пожрати.
О, давай вдвох на Ендера.
Він нас уб'є.
У мене важних ресурсів, крім меча, нема.
У мене теж, крім стріли і меча, пішли. Він на минуту, у мене хп дригнеться. А бачу, Пішли.
А і у мене теж.
Поки дійдемо.
О, у мене сука голода потратила.
Пішли. А скільки?
У мене два голода, чотири потратила.
Пішли на Ендера.
Да, Точно. Ти підеш туди.
Так, не матюкайся. А, б'є! Б'є!
Все, Діма менше.
Ох ти ж ти! Пішов на низ?
Та я не на низ пішов, я думав, він там, а він не телепортнувся.
Ах ти ж ти. І він украв мій мечик.
А він тепер з мальчиком, він опасний.
Ні, він з блоком землі ходить. Мій меч пропав, він забрав, напевно. Ні, є, не забрав, фух. Давай на гору.
Я сейчас поднимемся. О, сейчас у нас почти день. Ну, давай його б'ємо.
Нема ніде. Тепехнувся вже.
Да. Так, сюда. Що тут ще мою
Я знайшов його.
Да.
Іди за мною. Скаут за мною.
Подожди, скаутер. Точно, я забув, що б'ють. Можна? Скаут, іди сюди.
Бий цього поганого скаута, він сьогодні двойку написав і поставив дизлайк на ютубі. На моєму каналі. Зараз Владус його поб'є.
Діма, а мені помогти.
Я тобі допоможу. Давай бий!
Я поможу.
Підбери мечик.
Алло, я його ударити не можу. Блін, ну він мене з одного удара гепнув.
Да?
Да. Все, мене нема з них ударити. І мого мальчика.
Я по мечик и по стрелу свою. А на этом я закончу мое видео. Всем пока!